Вітаю, це своєрідний хіт-парад, трійка кращих українських відеоробіт цього тижня. Німфа української музики повертається із новим альбомом. Офіційно оголосивши про роботу над новою повнотривалою платівкою, Юлія Лорд підтвердила, що пісенник називатиметься «8 секунд» за назвою одноіменної композиції. Всі, хто цінує лише якісну музику та ангельський голос Юлії, буде насолоджуватися нескінченним талантом разом із нами.
Якщо Бог є любов, твоє тіло молитва. Якщо тиша навколо, твоє тіло слова. Де реальність є проза, твоє тіло поезія. Де залежність загроза, ти свобода моя. Багато речей солодких на двох під одягом маю, при зустрічі знов ніби сповідь любов. Тобі промовляю, коли світ засинає, твоє тіло пригода. Коли сили немає, твоє тіло вода. Не потрібно інакшої правди, окрім тої, яку з тобою знаю я. Можу скільки завгодно чекати, можу відстань любу подолати я. Багато речей солодких на двох під одягом маю, при зустрічі знов ніби сповідь любов. Тобі промовляю, багато речей солодких на двох під одягом маю, при зустрічі знов ніби сповідь любов. Тобі промовляю, відміняєм любов чим завгодно. Головне лиш одне задоволення, залишаєм на згадку на губах один одному смак спустошення.
Не потрібно інакшої правди, окрім тої, яку з тобою знаю я. Багато речей солодких на двох під одягом маю, при зустрічі знов ніби сповідь любов. Тобі промовляю, багато речей солодких на двох під одягом маю, при зустрічі знов ніби сповідь любов. Тобі промовляю.
Вокалістка команди «Таліта Кум» Юлія Міщенко – сильна, горда, чарівна львів'янка із неординарним голосом. Вона ніколи не здається. За своє музичне життя вже встигла стати солісткою двох львівських проєктів «Очеретяний кварк» та «Знову за старе», і навіть деякий час виступати сольно. Але, не знаходячи підтримку своїх колег-земляків, вона переїжджає до Києва і засновує нову музичну формацію під загадковою назвою «Таліта кум», що має близько десятка різних тлумачень. Уже тут фронтвумен кілька раз оновлює склад музикантів, шукає щось нове і, безумовно, знаходить. За кілька років їй вдається досягти успіху, попри перешкоди і труднощі, завдяки впертості та наполегливості. Ця кольорова маленька красуня Юля попереду себе бачить тільки мету і йде до неї.
Таємничу, ніби темна вода озер, загадкову, як Бразилії ніч, каву чорну, як одну із моїх сестер. Я приношу в ліжко, тільки поклич. О, я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Це спокуси аромат, це запах насолод.
Доторкайся, загортайся у смак густий. Кава чорна, смак минулих сторіч. Мить як вічність, мить по краплі смакуєш ти. Диво поруч, поруч тільки поклич. О, я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Це спокуси аромат, це запах насолод. О, я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Я гаряча і гірка, відчуй на смак яка, відчуй, як пахне кава. Це спокуси аромат, це запах насолод. О, запах насолод. Запах насолод.
Нещодавно вокалістка команди «Крихітка» Саша Кольцова заявила, не треба робити подвигу із знання рідної мови. Це за визначенням має так і бути. І будь-які дискусії на зазначену тему просто недоречні. Живеш в Україні, де є українська, то й спілкуйся нею, впевнена співачка. Проблема полягає в тому, що наразі в інформаційному просторі ставка робиться на культуру, скажімо так, більш тривало розвинену в часі та промовану. Тобто йдуть найпростішим шляхом. Тому мало хто може так само швидко назвати 5-6 знакових українських творів порівняно із російськими чи світовими, зазначила крихітка Цахес. Отже, нам просто зараз треба піарити саме україномовне надбання серед самих українців, бо, власне, з мовою все гаразд. Її знають майже всі, хто тут мешкає, вважає Каша Сальцова. Мовна проблема – це питання поганої освіченості, спекуляція на людях з не надто високим рівнем свідомості. Ті, хто обстоює в Україні без того панівну російську, захищають тільки своє особисте невігластво. Їхня агресія цілком природня. Люди виправдовують передусім своє небажання вчитися, переконана співачка. Я, як етнічна росіянка, прекрасно почуваюся в Україні саме тому, що спілкуюсь українською і таким чином долучаюся до місцевого культурного коду, додала вона.
Що тут лишилось під контролем, тільки не ти, тільки не ти. Час припинити обмінюватись болем, прощавай, хай надалі щастить. Через тисячу років і безмежну кількість ночей нам бракуватиме розмови. Я лишила монету в океані твоїх очей, я повернусь за нею обов'язково. Що тут лишилось під контролем, тільки не ти, Тільки не я. Наші сигнали ослабли й охололи, ти погасив для мене свій маяк. Через тисячу років і безмежну кількість ночей нам бракуватиме розмови. Я лишила монету в океані твоїх очей, я повернусь за нею обов'язково, загубившись в морі сліз, я молюся, долаючи милі, щоби ти знайшов мій лист, що блукає десь у радіохвилях. Через тисячу років і безмежну кількість ночей нам бракуватиме розмови. Я лишила монету в океані твоїх очей, я повернусь за нею обов'язково.
Це все на сьогодні у рамках своєрідного хіт-параду. До зустрічі рівно за тиждень на телеканалі Новин 402.